У Здолбунові жінка прихистила наркоманів за літр самогону. Наркопритон виявили правоохоронці. У райцентрі місцева жителька надала своє житло двом раніше судимим чоловікам, які варили там ацетильований опій. Міліціонери навідались до квартири 34-річної здолбунівчанки для проведення обшуку. У помешканні вони виявили шприци з залишками речовини коричневого кольору, посуд та рештки макової соломки. Раніше судимі чоловіки перебувають на замісній підтримуючій терапії для наркозалежних. Однак для них метадонової програми, вочевидь, було замало. Знайшовши приміщення, де можна було б виготовляти ацетильований опій, легко домовилися із власницею. Вона разом зі своїм співмешканцем майже рік за оренду житла отримувала літр самогону. Ще один наркопритон виявили у Рівному. У квартирі 35-річного рівнянина його 34-річний товариш виготовляв наркотичну речовину дезоморфін. У народі її ще називають крокодилом. В оселі працівники міліції виявили відповідний посуд та обладнання. Обидва чоловіки раніше судимі. За цими фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 317 Кримінального кодексу України, тобто організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зараз тривають досудові розслідування.